Я люблю читати е, ну, детективи такі женські, може, мелодрами, як по, по настрою.
Пані Тамара щомісяця бере в бібліотеці п'ять-шість книг. Читання, говорить, відволікає її від поганих думок.
Я не можу не читати. Це для мене як їсти.
Пані Марія удосконалює свою українську, а література, каже, у цьому допомагає.
Зараз просто мені інтересно українське. І період оце з тринадцятого по двадцять другий, оці зараз нові книги, книжки повиходили, я стараюся їх брати.
Тут понад двадцять тисяч книг та дві з половиною тисячі читачів, розповідає керівниця міської централізованої бібліотечної системи Ірина Огус. Та скоро цю книгозбірню філію номер два можуть переселити зі свого приміщення.
На депутатській комісії розглядалося питання переведення бібліотек у інші приміщення. В даній бібліотеці філії номер два було запропоновано перейти в приміщення загальноосвітньої школи номер чотири, яка тут неподалік знаходиться. В принципі, приміщення дійсно воно і тепліше, ніж це, і, ну, але по площі воно трошки менше.
Ось це кімнати, які у школі віддадуть для бібліотеки. Буде і окремий вхід. Та залишитися у нинішній будівлі хочуть з декількох причин, пояснює пані Ірина.
Дане приміщення, воно є на балансі відділу культури, а нам пропонують перейти в орендоване приміщення, яке, ви знаєте, ну, кожен рік буде розглядатися і підписуватися договір про оренду. І це приміщення відремонтовано за кошти користувачів наших.
Вирішили переселити книгозбірню, аби заощадити на енергоносіях. Це щонайменше триста тисяч гривень на рік, пояснює начальниця місцевого відділу культури Ірина Бобошко.
Закриватися, реорганізовуватися, ліквідуватися жоден заклад культури не буде. Те, що ем, зараз ми шукаємо приміщення для декількох бібліотек в місті, це з метою раціонального використання комунального майна міста, закладів комунального майна і економне використання коштів на енергоносії. І е, хочеться, щоб все-таки люди працювали в гарних приміщеннях, в гарних умовах.
Пані Людмила працює бібліотекарем тут тридцять п'ять років. Каже, звикла і до будівлі, і до своїх постійних читачів.
Стоїть Аня, яка ходила до мене ще в школу біблі... читачкою. Зараз вона вже прийшла вчора взяти для своєї дитини книжечки.
Хочеться, щоб тут осталася бібліотека.
Тут саме знаходиться район, який особливо потребує того, щоб от створити, залишити, мабуть, правильніше сказати, залишити місце, яке буде ну, зосередком розвитку. Тому що часто, часто діти е, тут просто ходять залишені там на призволяще, які банально тут знаходять певний прихисток.
Тетяна Недбайло, Катерина Лихограй, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.